Є анонімне звернення, що мій транспортний засіб рухається без страхового полісу. Да? Скажіть, будь ласка.
Почекайте секунду.
От, тобто їхала патрульна поліція, зупинила мене і кажуть, що в мене немає страховки. В них є анонімне звернення. От це прикольна череда событий. От як працює патрульна поліція, тобто хронологія подій. Виник, виникла в нас ситуація з їхнім колегою, і тут є анонімне звернення.
Надайте ваші документи, будь ласка.
Тобто ви кажете, що є анонімне звернення, що...
Пане водій, ви відмовляєтеся надати документи на вимогу працівників поліції?
Ні, я, ні, я не відмовляюся.
Тоді надайте документи згідно правил дорожнього руху пункту два один А, два один Б, два один Г.
А у вас є... Почекайте. Почекайте, у вас є анонімне...
Не почекайте, є вимога, ви повинні мені надати документи.
Ага. Не повинен я вам нічого, я жінці повинен.
Повинні. Ви, від, ви відмовляєтеся?
Да. Я нічого не відмовляю. От, саме цікаво, тобто є, чуєш, є анонімне орієнтування в них, що в мене немає страховки. Вони мене, ну це понятно, звідки та вся історія взялася. Отак працюють патрульна поліція, тобто е, це вже сто процентів наслідок тих дій, які відбувалися на Рівненській, там, де їхній колега дозволяв собі ображати.
Так, пане водій, пане водій,
Оці більш-менш адекватно спілкуються ще, тобто не перейшли на погрози і не, не перейшли на це.
на мою вимогу надайте, будь ласка, документи, які засвідчують особу.
Але зараз ми бачимо, чим то все закінчиться.
Згідно будете читати, наші мені тиснете.
Так, о, наче, наче щось проясняється.
Надайте військово-облікові документи згідно частини.
Що вам надати? А відколи в нас поліція...
Ви не перебивайте, ви хочете мене дочути, чи ви робите для себе контент чисто.
Та, ага, ага.
Якщо ви чисто хочете для свого відео щось говорити, будь ласка, що ви хочете дізнатися.
Хочу. Ну давай, ну добре, кажіть. Ні, кажіть, добре.
Згідно частини другої статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, надайте ваші військово-облікові документи, так як особа з вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язана на мою вимогу мені їх надати для ознайомлення.
Дивіться, не керуйтеся фразами «мені це особисте». Розумієте, керуйтеся нормами закону.
Є вимога, і ви її виконуєте.
Да. Е, мені, я, ви не закон, ви представник закону. Тому е, е, на вимогу поліцейського, поліцей, а не мою.
Так, на мою вимогу ви зобов'язані їх надати згідно частини другої статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Мою це вже особисте. А, е, тобто, якась все рівно не допрацьовують патрульні поліцейські, хоч я не відмовляюся, можу, дивіться, хоч, е, а якщо я не буду надавати свої облікові документи, то що буде?
Я вам представлялася, що я поліцейська, показувала свої документи. Ви відмовляєтеся? Надайте, будь ласка. Тоді буде складений відносно вас протокол за статтею сто вісімдесят п'ять, так як вчинили непокору, не виконали вимогу вказівку.
Де ви бачили непокору? Ви уповноважені, ви уповноважені перевіряти?
Ні, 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 почекайте. Романович, Романович, ви мене чуєте?
Чую.
Ви запиталися, що буде.
А?
Я вам дала відповідь.
Ага.
Чому ви зразу дискусію проводите? Я, ви задали запитання, я дала відповідь.
Чекайте, є рішення?
Ви задали запитання, я дала відповідь.
Ага. Чекайте, є рішення суду, рішення судів, де ви не уповноважені військово військово-облікові.
Показуйте документи суду. Покажіть мені це рішення. Номер рішення, який суд?
Для чого я вам маю щось сказати? Ви то маєте знати.
Ну так ви зараз просто рандомні мені речі, рандомні речі називаєте, бо є рішення то, є рішення то, якась там стаття того, яка стаття запитую, а я не знаю, ви самі вирішуєте.
Та рандомні це... Дивіться, рандомні. Рандо, рандомно це...
Ви просто називаєте мені якісь речі, які самі толком в них не розбираєтеся.
З... Дивіться, рандомні це...
Ви можете свій контент знімати і в подальшому, тільки якщо ви оперуєте якимись певними речима, то якось до кінця розбирайтеся в них.
О Боже мій, <laughs> вибачте. Послухайте мене. А?
Надайте ваші військово-облікові документи.
Чи послухайте, рандомно
Останній раз надаю вимогу згідно частини другої статті тридцять другої Закону України про національну поліцію військово-облікові документи.
це на вулиці підлітки десь там. Бляха, яке, який цей?
Рішення суду було, що вони не мають права взагалі до військово-облікових документів.
Ну.
Е, Скрутне, куди мені візьми горішка?
Не знаєте, бачите, ви навіть цього не знаєте.
Як вони роблять? Вже є орієнтування, значить, що їхній колега, не знаю, як його назвати, вже є орієнтування на мій транспортний засіб і та вся остальна історія. Вже поліцейські працюють отаким чином. Тобто вже вони десь в себе в групі в Вайбері поширили інформацію про мою машину.
Є рішення поліцейських, тобто є різна воєнна дія.
І, і вже в них отака от ситуація, що вони вже вичисляють, що в мене щось там немає, якогось поліса і тому подібне і так далі. І та вся історія. Ну добре. Вже будемо знати, які вони. Бачите як? Тобто поведінка поліцейського, е, е, через якого прийшло це орієнтування, взагалі суперечить будь-яким нормам. Но проте інші патрульні, тобто відстоюють його позицію.
Пане водій, ми зараз з вами спілкуємося фактично по
Це просто жах, це ганьба і позор.
Це не його вимоги. Чому ви так себе ведете?
Почекайте, дивіться, я добре, я зроблю, е, Іван Романович, дивіться, я зроблю, я зроблю все, що ви кажете, в рамках закону.
Пане водій, чому? Як до вас звертатися? Іван Романович, чому ви себе так ведете? Так.
Але справа в тому, що тільки що ви сказали, що я вже порушив.
В рамках закону.
До цього ще не довели факт порушення.
Так я не бачу документів.
Ну, зрозуміло, ви сказали, що я порушив?
Тобто, дивіться, ви... Дивіться, Романович, дивіться, я вам говорю. Покажіть документи.
І, Ірена, е, забув по.
Якщо я ознайомлюся зараз з документами, все з ними в порядку, ви докажете мені, що все в порядку, ви можете рухатися далі чи керувати далі.
Ага. Так, зараз ознайомитись. Ага. Ви тільки що сказали, що я порушив?
Транспортний, ви керуючи транспортним засобом, який порушив правила дорожнього руху, є орієнтування, порушення правил дорожнього руху.
Порушив. Ага. Є орієнтування. Почекайте, ну це же не заключення, є орієнтування.
Правильно, заключення, дивіться, Романович, дивіться, Романович, заключення – це коли я кажу, що я закриваю розгляд справи і притягую вас до відповідальності.
Це ваша передчасна думка. От. Тому,
Оце заключення.
коли ви...
Зараз я хочу ознайомитися з документами, які ви мені не надаєте на мою вимогу.
Зараз я надаю, дивіться, я зараз хочу зрозуміти один момент. Коли ви кажете, що я вже порушив, ще без розгляду справи, це означає предвзята позиція.
Ви ухиляєтеся від моєї вказівки.
Тому я буду спілкуватися з вашим колегою, якщо зараз він
Чому ви так робите? Ні, спілкуюсь зараз з вами я.
Відмовлено. З вами спілкується моя колега зараз.
представиться,
Дивіться,
Я вже вам представлявся,
покаже,
спілкуюся зараз я.
як тільки я підходив до вас.
покаже свої документи, я покажу всі свої документи.
Я вже ж представлявся, коли до вас підходив.
Звичайно.
Молодший сержант
Угу.
Покажи документи, людина хоче ознайомитися, можливо, він не вірить.
поліції Мельник.
<clears throat> Так, Мельник Тарас Валерійович, поліцейський. Ну, будемо з вами. Я з вами не хочу, у вас предвзята позиція.
Ви познайомились? Це ви так думаєте?
Познайомилися. Вам пред'явити документи?
Ви...
Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб надайте.
Зараз, секунду, все. Ви що, ви жартуєте чи що?
Правила дорожнього руху, надайте. Ідіть сюди.
Ви кажете, що я, що я порушив.
Надайте ваші документи. Так.
Це предвзята позиція. Ви доказали, що я порушив?
Коли буде розгляд справи, я тоді буду...
Як ваша? Скажіть, будь ласка, як?
Я вже вам повідомляла. Надайте ваші документи.
Ні, до повного ознайомлення, ви нічого не повідомляли. Як?
Що до повного ознайомлення?
Ознайомлення ваше посвідчення.
Звичайно.
Предвзята ваша позиція доказує вашу некомпетентність.
Це ваша суб'єктивна думка.
Це об'єктивно. Ви сказали, що я порушив.
Це ваша суб'єктивна.
Ви довели, що я порушив?
Да, народ, деньок сьогодні напружений. То замість того, щоб робити якусь роботу свою, нести людям благо, мусиш відбиватися нагл- самим справжнім образом. Тобто від цих всіх, хто використовують своє службове становище у власних цілях і тому подібне і так далі. Тобто на вулиці в країні небезпечно. Якщо ти переступаєш дорогу тим, хто має ксіву, то будь добре чекати якихось неприємних речей. Ось, ну але так чи інакше, е, все за, за судом. О- о- Останнє рішення за судом. Тобто. Завжди суд — це останнє рішення в будь-якій справі, в будь-якій ситуації. Ось, ну але гірка правда в тому, що е, лягаві просто так не, не жити не дадуть. Якщо ти десь щось робиш, чи ще, чи ще що-небудь, щось комусь не вгодив, як сьогодні мені один співробітник С Б У сказав, тепер ми будемо перевіряти, яка в тебе фірма, чи зареєстровані люди і тому подібне і так далі. Бо е, бачиш, ну йому щось там не сподобалося. Достав ксіву і показав. От. Тому така історія.